Друзі, привіт! Ви на каналі Гірська Ретрита і ми вирушаємо в гори. Баночку можна взяти. <laughs> Ну що, хлопці, вітаю вас, вітаю себе. Триднів'янський верх. Що ви скажете?
Все більш ніж добре.
Спускайтесь по жлобі. <laughs> Чи може жолобі? Ух, я як впав, так в жерепі так і сижу. Зараз буду вставати. Сьогодні, як ви бачите, я вже не сам. Зі мною Дмитро, Влад і Рома. Це, можна сказати, частково мої знайомі. Я їх, по правді кажучи, бачу перший раз в житті, і вони мене теж. Але це не мішає нам разом йти в гори, тому сьогодні стартуємо з долини Хохловської. Будемо підніматись на Клін, або, якщо польською, то Старобочанський верх. Висота його 2176 метрів. Не знаю, як буде по погоді, тому що вчора, як ми приїхали, навіть ще по дорозі дуже було хмарно, сиро, падав дощ, сьогодні так теж трішки холодно. Але ніби поки що сонце передає. Бачив по прогнозу, що так якби дощу не має бути. Не знаю, як воно буде, ще побачимо, тому що гори зараз десь скільки? 15-17 градусів, досить прохолодно внизу. Вверху буде, мабуть, ще трохи холодніше, але ми підготувалися. Так що зараз вже будемо підходити до входу в нацпарк, проплатимо білети і будемо вирушати далі долиною. Так ось, до речі, друзі, в мене тут є мапа. Зараз коротко покажу наш маршрут, як він буде виглядати. Приїхали ми сюди в Бялий Поток. Десь на цьому паркінгу залишили машину. Сюди асфальтом дійшли ось сюди. Ми зараз ось на цій поляні. Тут є невеликі туалети, можна зробити перерву. Звідси ми підемо ось сюди, до полини Чинів'янської, до поляни, верніше, Чинів'янської. Звідси на червоний маршрут повернемо, будемо набирати висоту на Чинів'янський верх. Звідти вже вийдемо на Кончистий, потім головна наша мета — це Старобочанський. Звідти зійдемо сюди на зелений маршрут і так далі ним через задній Орняк, потім Орняк. Дійдемо аж до Іваніцької долини і звідти жовтим маршрутом повернемось сюди назад. І вже відомим вам маршрутом, тобто по цій долині, повернемось до авто. На карті виглядає досить легко, як воно буде в реальності, побачимо. Хлопці, помахайте.
Як вам, хлопці, нормально?
Клас, супер.
До речі, хлопці, поки ми зараз йдемо, поділіться для блогу і для себе на пам'ять ваші перші відчуття перед походом. Зрівняємо до і після. Влад, почнемо з тебе, я передаю тобі камеру. Бери, розказуй, як ти можеш так в двох словах коротко.
Угу. Ну, для мене це вже не вперше, що я йду в гори. Я очікую, що буде прям дуже-дуже файно, прям це буде прям найкраще, що зі мною було в останній рік, я думаю. Бо гори це просто мрія.
Як твої сили і енергія, нормально?
Все супер, я думаю, я прийду з легкістю.
Все, передавай далі. <laughs>
Ну, я навіть не знаю, що сказати, що додати. Для мене це взагалі вперше. І я теж погоджуюсь з Владом. Це дуже круто. Я вже захоплююсь цими краєвидами. І взагалі. Ну, тобто, я не знаю. Ну, це файно, це дуже класно. Але йти багато, і тому треба налаштуватися от, на таку тяжку подорож. Не знаю, мені класно.
І Діма.
Ну, коротше, я теж йду вже не перший раз в гори. Ходив ще давно, в 2019 році. Тому, типу, я що то трошки там мав якісь приблизні очікування, але якби це зовсім по-другому, бо ми зараз йдемо в чотирьох. Типу, Ігор сам все організував. І це якби додає таку більш антуражу і цікавості, бо якби все сам без того, не групою прям такою, а чисто ми самі з пацанами зібралися.
Сама така своя, як то екіпа гірська братва.
Ну, екіпа, да, своя така.
<laughs> Тому зараз будемо йти.
Ну.
Ну, не знаю, побачимо.
Ну да, типу, я думаю, ми пройдемо. Хоча не думаю, що не буде так легко, як ми думаємо. <laughs> Типу. Але ну подивимося. Та що, ну класно. Добре, що ми зібралися.
Ну да, найголовніше, що ми зібрались. Ну, чесно кажучи, маршрут не сказав би, що супер легкий, тому що 26 кілометрів. В принципі, так, на перший день для розігріву трохи може забагато, але в принципі я думав, щоб можливо перший день зробити важче, а другий буде трошки, типу, вже можна буде відпочити, щоб було легше, бо в другий день буде навпаки тяжче йти, тому треба би легше щось Це мій не перший раз в горах.
Ну да, на другий день.
Надіюсь, не останній. <laughs> Так з оптимізмом. Тому що зараз йдемо по долині. Думаю, буде класно, подивимось, що скаже організм. Думаю, що буде окей. Єдине, що трохи таке відстань кілометраж, але я ще минулого тижня ходив. До речі, тут десь зараз збоку там вийде посилання, можете подивитись відео. Я зараз поки йду. Тут воно ще не готове, але я його змонтую, то зможете подивитись вже, коли вийде це. Тому дивитесь це, дивіться то. Ну і що, і вйо до пригод, ні, хлопці?
Так.
Я, як кажуть гуцули. Все, ми вже підходимо до вказівника. Зараз будемо повертати на червоний маршрут. Там десь ззаду їдуть коники. І що? Будемо набирати потихеньку висоту. Поки що стежка така, як дорога, більш навіть кладена. Але бачив, що там воно прям перетвориться в стежку. Тому вже йдемо і потихеньку піднімаємося на хребет. До речі, подивіться, що ми зустріли. Якщо знаєте, що це за гусениці, напишіть в коментарях, вони якісь такі чорні з шипами. Прикольно. Ось, до речі, друзі, там Бобровецька перемичка, тут Гжесь, далі йде за горою не видно Раконь, і ще за горою вище ми вийдемо, буде видно Воловець. Краєвиди просто супер. А там внизу долина і далі вже рівнинна частина. Ми вже майже піднялись на хребет. Краєвиди тут неймовірні. До першої гори на нашому маршруті, це Черняв'янський верх, 1,2 км, що десь показувало по карті півгодини. Тому зараз таку робимо невелику паузу на фото і відео і чапаємо далі, тому що ще на нас чекає купа краєвидів. Хлопці, до речі, як вам підйом, нормально? Трохи важкувато, але може бути. Тому що зараз вже виположується, зараз вийдемо на хребет, тому буде нормально. І краєвиди. Ну що, ми вже вийшли на хребет. Дорога така, як дорога, стежка, частково камениста, але дуже багато жерепу. Така більш подібна частина насправді до Карпат. Вау! І дуже багато жерепу, і стежка така вся в коріннях. Клас. Це таке зелене, якраз зараз початок літа. Йдемо ми, до речі, ось сюди нагору.
Звідти потім підемо туди. Звідти так вернемось туди, ось в той хребет, він зараз в хмарах. І тут трішки тільки видно частинку, спустимось на низ. Там десь Орняк, задній Орняк. Ну і там десь головна ціль Старобочанський. Прямуємо туди з ось такими краєвидами. Частково хмарно трохи. Справді йти взагалі майже не жарко. Єдине, що трошки підйом так надокучає і гріє, якщо так можна сказати. Але в цілому навіть досить прохолодно. Я от навіть вдягнув баф, бо щось чую в горло так досить холодно. Навіть можна було б не футболку, а термокофту вдягнути. Але в цілому йти приємно, так частково хмари проходять, то з'являються, то пропадають, тобто йти не жарко, сонце не палить. Тому супер, йти поки що досить непогано. Вже немає такого підйому. Тільки так вже по хребту потрохи набираємо висоту та й прямуємо на гору. Ну що, хлопці, вітаю вас, вітаю себе. Триднів'янський верх, 1758 метрів над рівнем моря. Ми це зробили.
Це круто, звісно.
Краєвиди тут просто супер. На всі 360, хоч трохи із хмарами, але просто вау. І, власне, то, через що я вибрав саме цей маршрут і цю гору, ну, Старобочанський, куди йти. Там ось той підйом, він дуже гарний. Така, як то кажуть, прям інстаграмна локація. Ну, трохи в хмарах, але надіюсь, вийде. Супер. Просто зараз тут трохи зробимо невелику перерву і будемо йти далі. Виглядає просто неймовірно, камера взагалі не передає. Клас. Так, зараз робимо каву, вже поклав воду, зараз хлопці трохи пообідаємо і будемо відправлятись далі. Зараз трохи одягнулись, бо насправді, ну, оскільки не йдемо, то й в принципі на горі трохи холодно. Але скажу вам, що досить відчувається така прохолода, бо от баф вдягнув і так навіть в носі чую якийсь такий запах, так якби от простуди, <laughs> якщо так можна сказати. Тому зараз будемо трохи грітись, пити каву і надіюсь, що не захворіємо, тому що захворіти бажання дуже мало. Але як буде, так буде. Знаєте, друзі, хто би яким гурманом кави не був, бо я, наприклад, таким себе частково вважаю, тому що п'ю лише заварну каву. Але, знаєте, випити макаву в горах то є святе. Вона солодка, трохи кофеїну, придає енергії прям в самий раз. Тому, як то кажуть, за ваше здоров'я, ми далі будемо смакувати. І зараз, можливо, запишу для вас невеликий таймлапс, поки тут хмари переходять гору.
Самі гори підказують вам, що треба поставити лайк, підписатись на канал, а також написати коментар для розвитку і просування каналу. Як ви бачите, тут є сердечко, і можете так само покласти вподобайку під цим відео. Дякую. Насправді, чесно, ми так поки їли, дивились, то воно виглядає навіть дуже ніби нереально піднятися аж туди на Старобучанський через Кончистий, потім ще пройти цим хребтом через Орняк. І що, малий Орняк вроді, здається, так. Але насправді воно досить реально, єдине, що ну так, прийдеться трохи попотіти, але кажу, дуже класно, що немає сонця, тобто немає жари. Хоча то, що холод чую, теж не дуже, бо я ніби як трошки хрипну, боюсь застудитися, але надіюсь, все буде окей. Вже трохи одягнулись, бо нема такого підйому. Зараз йдемо прямо по хребті, так дуже класно хмари то з'являються, то пропадають. Тут взагалі вид просто на долину шикарний. Я, чесно, я в захваті. Ви як там, хлопці, вам нравиться?
Супер.
Клас. Тому йдемо. Вже, напевно, зараз траверснем чубик. Не будемо на нього йти, бо там і стежки як такої чіткої немає, тому зараз одразу йдемо на Триднів'янський і звідти вже будемо йти на Кончистий. Ні, на Триднів'янський, а потім на Старобучанський. Отак. Ось, до речі, там Старобучанський. Звідти ми йдемо сюди. І так по хребту, по хребту. Зараз дуже добре видно, просто немає хмар. І вернемось назад в долину. Кончистий верх. 2002 метри. Ми це зробили. Знаєте, друзі, хоч ми так відносно, ну, як такими завжди, завжди в підйом, горбами йдемо. Тут набираємо ще висоту, зараз туди на Старобучанський ще. Але, чесно, воно вартує кожної спаленої калорії, потраченої хвилини і зусиль прикладених для того, щоб сюди вийти. Чесно, краєвиди, ну, камера це ніколи не передасть взагалі, тому що ну, тут краєвиди просто неймовірні на 360. В ту сторону вже Словакія, в ту сторону Польща. І чесно, ну, виглядає воно просто, просто неймовірно. Я просто в захваті. Чесно, скільки разів оце був у горах і ходжу, і буду ходити, тому що ну, надивитись на це просто неможливо. Це хочеться кожного разу сюди приїхати і приїхати, тому що, ну, блін, подивіться, які тут красоти, це просто щось неймовірне. Клас.
Тому зараз маленька перерва і будемо бігти на Старобучанський. Да, він так частково в хмарі. Маю надію, що хмара розійдеться. Ми не будемо прям в хмарі йти, тому що трохи сиро, холодно. Але принаймні буде свій антураж йти в хмарі. До того ж це буде у всіх перший раз, коли ми будемо йти через хмару. Тому побачимо. Все, ми трохи утеплились. Я вже натягнув вище баф. Вдягнули курточку і йдемо далі, бо щось, чесно сказати, так трохи холодно. Сьогодні, здається, 17 градусів, мало бути в Закопаному, але то в горах завжди трошки холодніше, тому зараз ще й вітер піднімається, тому так будемо йти, в принципі, щоб не було холодно, але й треба утеплятись, бо все одно так жари немає, скажімо так. Ми на Староробочанському вже піднялись сюди, як на щастя, просто, ну, біля нас все в хмарах, але ми, як бачите, маємо повністю краєвиди. Тут хлопці фоткаються на стовпчику. <laughs> Ми, до речі, зараз в Словакії. І види, кажу, тут просто шикарні. Видно все, звідки ми прийшли, тобто долина туди. Ось зараз покажу повністю, от звідти, де ми прийшли. Піднялись ось так, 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 звідти. І видно далі наш маршрут. Тобто ми спустимося сюди. І так по хребту, по хребту повернемось потім в цю долину і вийдемо назад. Що ви скажете?
Все більш ніж добре.
Як твої очікування справдились чи ні?
Ні, бо стало ще краще, ніж я очікував.
Я теж думав, буде набагато ширше.
Направду. Так.
Типу, ви думали, що буде прикольно, але не наскільки.
Думав, буде прекрасно, але це більш ніж прекрасно.
О, да.
Це ідеально.
Так.
Хоча немає нічого ідеального, але є.
Казково.
Воно отут, перед нами. Все як на долонці, просто 360 гори. Клас. А, скажіть, що на камеру ви підете в гори?
Та звісно підемо.
Обов'язково. Обов'язково.
Супер. Як то? Я це записав на камеру, <laughs> у вас тепер немає відмазки. <laughs> Все.
Я сам буду проситись.
Тоді супер. Тоді все, зараз робимо знову ж таки перерву трохи, їмо щось і будемо спускатися вниз. Вже повинно бути трошки швидше, бо йшли ми сюди насправді досить довго. До речі, не знаю, чи мене чути, але чимось місце подібне на урвище пекло. Теж таки ніби, ну як, тут не скажеш, що є якась полонина, тут далі низина йде, ми просто на стежці, але теж таке невелике урвище з гарним видом на гори. І прямуємо туди, по самому кордоні. Ось, друзі, ми звідти спускаємося з Староробочанського. Вже пройшли тут найближчу вершину. І тут далі ось такий спуск. Ми з хлопцями спускаємось досить вузько, досить стромо. Але в надії, що там далі вже буде, тобто, рівніше і будемо собі так нормально йти. Тому що тут так ноги трошки горять, але надіюсь, це скоро скінчиться.
Все, друзі, ми спустились на Сіву Пшевенч, скинули вже десь 300 метрів. Якщо вірити вказівникам, прийшли ми от звідти. Вже непогано, ноги так, як на 300 метрів, досить непогано почуваються. Зараз робимо знову ж таки перерву. <laughs> Вже як традиція, йдемо далі. Вирішили, що будемо йти по хребту. Ось туди не підемо долиною, тому що зараз знову ж таки буде досить великий спуск, ноги трохи будуть горіти і видів мало. Тому що поки є час, поки є можливість, йдемо по хребту, пройдемо ще ці вершини, запишемо їх собі в скарбничку і будемо йти далі. Так, у нас тут спір, ставки. Чи докине Діма ось до того озера. Ми там пробували вище, до одного не вийшло. Зараз пробуємо до цього, тут повинно би долетіти. Не долетіло, Діма, шкода. Вже починаємо підніматись на задній орняк. То десь, не знаю, може метрів 40-50 наберемо. Чимось насправді подібне на горгани. Такі теж валуни, вкриті мохом. Такі зелені навіть. І багато-багато жерепу. Йдемо сюди вверх, бо там зустріли людей, сказали, що внизу є стежка. Типу, аби не підійматись, скажімо так, сюди. Але вона не супер маркована, досить стрімка, небезпечна. Тому ми вирішили, вже краще підемо сюди. Трохи витратимо сили, але зато будемо у безпеці. І от насправді стежка маркована, видно, теж досить стрімко, але хоча б я так зрозумів, що немає куди полетіти вниз. Тому підіймаємось і вже включимось з гори, з вершини заднього орняку. Спускайтесь по жлобі. <laughs> Чи може жолобі?
Це жолоб.
До речі, така трохи нештатна ситуація, знайшли там телефон тільки що, коли перелазили от, власне, біля того спуску, де ми так досить стромо по тому жлобі, ні, не жлобі. Не жлобі. Коротше, там, де ми тільки що спускались, то знайшли телефон і думаємо, що з ним робити, бо його там просто хтось загубив. І вони його, можливо, знайдуть, але якщо впаде якийсь дощ, чи просто навіть буде сиро, то він вмре, скажімо так, і ну, нічого з того телефону не лишиться. Тому ми думаємо, зараз може задзвонити до когось з контактів і лишити там біля входу, де платять за вхід до нацпарку. Напевно, так буде найкращий варіант, тому що або його так хтось вкраде, або ми, можливо, хоча б віднесемо і, типу, хтось забере його назад. Тому якось так. Коротше, зараз вирішили, що не будемо йти вже прям цими горбами. Тут ніби я дивився по карті, там не сильні набори висот. Десь там 40 метрів, щось таке може. Але трохи часу немає, бо то вже четверта година. Нам ще так досить непоганий шматок йти, якісь хмари трохи. Щоб, скажімо так, не попасти в якусь неприємну, нештатну ситуацію. Хоча ввечері зазвичай не дуже прям грози є, але і таке буває, тому ліпше вже зараз траверснемо тут ці дві вершини і вийдемо прямо біля спуску з цього хребта. Тому зараз покажу вам сам траверс і підемо далі. Ось сюди ми могли би піднятись, але ми так обійдемо, обійдемо і вийдемо вже зразу нижче. Це ми, коротше, пішли по траверсу. І то, якщо видно, оце все жереп. Ми вже через нього десь хвилин 10 ліземо, навіть може 15. Вийшли з нього. І нам далі знову у жереп. Місцями такий, він трохи є, трохи нема, трохи густий. Десь можна так ще пролізти. Але, скажімо так, пригода непогана. А як я кажу, що пройшли бойове хрещення, причому всі, то що я в жерепі ще теж не був. Тому, скажімо так, перший досвід. Хоча це ще такий, по факту, вмірений жереб, бо якщо більш-менш хоч можна ухилятись від тих гілок, то не все так погано. Тим більше тут вже десь ми повинні вийти з цього траверсу назад на маршрут. І надіюсь, що цей маршрут буде нормальний, маркований, розчищений без цього жерепу, тому що так спускатись я, чесно, не дуже сильно хочу. Але що зробиш? Доведеться, якщо що. На рахунок того телефону, за нами там по дорозі йшла пані одна, така старша. І як ми вияснили, <laughs> це було таке невелике криміналістське розслідування. До речі, да, історію я розказую прямо з жерепу. <laughs> І, скажімо так, що ми, ну, звісно, це не дуже правильно, але трохи, коли писали там десь в групи, то в одному чаті побачили, що вона якусь фотографію відправила була. Опа, я приляг трошки на жереп. І. Фух.
І що, коротше? І ми побачили її фотографію, типу, що то з цього телефону було вислано. І ми зрозуміли, що та пані, то ми так вернулись, бо вона з нами теж сюди пішла цією стежкою, і ми їй віддали телефон. Фух, я як впав, так в жерепі так і сижу. Зараз буду вставати, <laughs> докажу тільки вам історію. І ми їй, коротше, віддали телефон, вона подякувала. Тому якось так. Все, друзі, ми вже нарешті спустились в долину Хохловську. Зараз будемо йти далі по дорозі. Ми там туди, як вийшли з жерепу, то трохи нижче були, перекусили. Потім помилувались краєвидами, трохи поки їли. Та й вже так частково по жерепу, частково по стежці, така трохи ширша стежка, менше жерепу, але теж було. Трохи принаймні по боках, але хоча б не дерлись через нього. То так спустились сюди. Потім теж такі там від Іванівської перемички, то частково якась трава така висока була, але можна було йти. Ми зараз вже зійшли, власне, сюди в долину і прямуємо до машини. Не знаю, може будемо спинятись, може ні, але напевно будемо прямо вже йти до авто, бо чесно трошки задовбані, як ніяк. Сьогодні 27 щось кілометрів маршрут. Тому, не знаю, побачимо, будемо йти, там приїдемо додому вже, напевно, може включиться або біля авто. Подивимось, коротше. Ну що, друзі, це відео ми будемо завершувати вже з наступного дня, бо вчора щось приїхали, поки прийшли до машини. Вже якісь такі були втомлені, не хотілося нічого ні говорити, ні знімати. Приїхали ще в магазин, закупились трохи, бо там деяких продуктів не було, поки повечеряли і лягли спати, бо чесно, ну, втомились. Враження після походу просто неймовірні. Я не знаю, було важко, але було класно. І, до речі, хлопці, хто у вас, в кого які враження?
Та все прекрасно, просто ще раз повторююсь. Все прекрасно, трохи втомилися, можливо, навіть не трохи, але ще раз повторююсь, то було просто варте того на 100 разів просто.
Чи справдились твої очікування?
Ну, я вже казав, що ні, було набагато краще, ніж я очікував. Гори перший раз. Я всім раджу, я не знаю, хто ще вагається, то це не вагайтесь, коротше, просто йдіть і самі так, і самі все побачите на свої очі.
Треба йти. Супер. Ну, чесно скажу, що вчора хоч так погода частково, ну, не дуже була, бо щось не то холодно, не то вітер якийсь, так трохи хмари, але вони десь проходять. Але було більш-менш те, єдине, що я все-таки трошки захрип, <clears throat> трохи простиг вчора. Але маю надію, що все буде окей.
До речі, там зараз вже збираємося в наступну поїздку, відео про яке вийде далі після цього. Тому, аби не пропустити наступне відео, натискайте на дзвіночок, підписуйтесь на канал і чекаю вас в новому відео. Обіцяю, воно вийде досить швидко. Тому всім щасливо!